Сьогодні Михайлик почував себе дуже дорослим. Маму терміново викликали на роботу, а бабуся захворіла і не змогла прийти наглядати за Михайликом. Матуся обняла синочка і лагідно промовила: «Я дуже не хочу залишати тебе одного вдома, але вірю, що ти впораєшся, і я не пошкодую, що довіряю тобі як дорослому, розумному, обережному хлопчику. Ти пам'ятаєш, що сірники та електричні прилади не треба чіпати, вікна та двері не відчиняти. А я по дорозі додому куплю щось смачненьке для свого дорослого і слухняного сина». Якийсь час Михайлик грався машинками та конструктором. Потім йому стало нудно, він підійшов до вікна і подивився у двір. Люди бігли по своїм справам, їм до Михайлика й діла не було. А йому так хотілося, щоб вони знали, що він вже дорослий, що один дома і йому зовсім не страшно. Тільки якийсь дядько стоїть біля входу в під'їзд і дивиться на вікна. Мабуть, когось чекає. Він побачив Михайлика в вікні, посміхнувся і зайшов в під'їзд. Через кілька хвилин в двері подзвонили. Михайлик спитав: «Хто там?» Чоловічий голос весело відповів: «Привіт! А дорослі вдома?» «Я дорослий, а що ви хотіли?» «Ну, якщо дорослий, відкривай двері, я вам посилку приніс. Мабуть, багато смаколиків хтось вам вислав, бо навіть через коробку запах цукерок і шоколаду пробивається». Михайлик так зрадів і вже потягнувся відкривати двері. Але згадав, як мама наказувала нікому двері не відчиняти. І він голосно сказав: «Я зараз мамі подзвоню, вона прийде і забере посилку, а ви почекайте, будь ласка». Чоловік почав вмовляти відкрити двері, казав, що дуже поспішає. На що Михайлик твердо заявив, що мама його навчила викликати поліцію, і він так і зробить, якщо чоловік буде дзвонити в двері.
За дверима почулися кроки, і все стихло. Незабаром прийшла матуся. Михайлик весело підбіг і тільки хотів розповісти про чоловіка і посилку, як у двері подзвонили. На порозі стояли поліцейські, а за ними заплакана тітка Світлана, Марійкина мама. Поліцейські розповіли, що Марійка пропала. Тітка Світлана прийшла з магазину, а двері відчинені і дитини немає. Михайлик розповів про підозрілого дядьку, про те, як він вмовляв хлопчика відкрити двері. Його уважно вислухали, записали і подякували за інформацію. Настрій зник, і навіть солодощі, що принесла мама, не радували Михайлика. Він дуже переживав і тривожився за Марійку. І, засинаючи, тихенько прошепотів. Я дуже хочу, щоб Марійка повернулася додому. А ще я виросту і стану мужнім, сміливим, сильним поліцейським і буду захищати всіх людей від злодіїв і кривдників. Отже, діточки, ця казочка нас вчить тому, що треба слухатись батьків і не розмовляти з незнайомцями, не відчиняти їм двері, не погоджуйтесь на пропозиції незнайомців, відмовляйтесь від ласощів чи іграшок, якщо їх пропонують незнайомці. Але я знаю, діточки, що ви у нас дуже розумні, як Михайлик. А що означає бути розумним?
А бути розумними означає ніколи не залишатись наодинці з кимось, кого не знаєш, або йти туди, куди вони тобі кажуть. Я сказала йому: ні, ми повинні повертатися додому. Потім він почав підходити до нас. Саме тоді ми втекли. Ми знайшли мою маму, і я розповів їй, що сталося. Даша та Сашко зробили правильний вибір – втекти. Незнайомці, яких ви зустрічаєте, можуть мати домашніх тварин, запропонувати вам цукерки або навіть попросити про допомогу. Але безпечна поведінка з незнайомцями означає, що ви ніколи не повинні йти нікуди з людиною, яку не знаєте. Коли незнайомець попросив Дашу та Сашка піти з ними, Даша знала, що потрібно кричати «ні», тікати і розказати. Більшість незнайомців – хороші люди, але нам завжди потрібно дотримуватися правила безпечної поведінки з незнайомцями. Якщо хтось, кого ви не знаєте, хоче, щоб ви кудись поїхали з ним, скажіть їм «ні», втікайте і розкажіть дорослому.